І так, всім привіт! І сьогодні я буду готувати штрудель. І це взагалі я перший раз так знімаю відео, пов'язане з кулінарією. І сподіваюся, що буде смачно, так як я брала саме перший рецепт в інтернеті, і сподіваюся, він не підведе. Тому погнали! І у нас тут сьогодні помічник, якого звати Барсік. Барсік, скажи привіт. Нам треба листкове тісто, потім родзинки з горіхом, далі треба ванілін, мускатний горіх, імбір мелений і корицю. Потім для крему нам треба вершки тридцять три відсотки, двісті грамів. Потім нам треба шість яблук, це з садочку нашого. Тут у нас жовтки, але треба п'ять жовтків, зараз доб'ю. Відділяти жовтки, але в мене не завжди добре виходить це. Ой. І останній. Оп. Оп. І так, нам треба помити родзинки проточною водою. І так, далі нам треба почистити ці яблучка. Тому починаємо. Так, а тепер треба нарізати яблука кубиками. Нам далі треба трохи поколбасить горіхи. І так, насипаю в цю миску. І так, починається дробилка. Надіюсь, я нічого не поламаю.
Все. І так, далі наступна а, забава – це розкатати тісто. Куплене тісто купила. Тому зараз буду його катати. Воно трошечки вже е, надто, мабуть, сильно полежало. Я не знаю, скільки годин воно вже лежить тут. Ну ладно. Так, камеру на низ. Камеру на низ. Ух, яке пухке. Мабуть, треба ще муку. Я вже... Вот мука, короче. Сейчас трошки висиплю тут. Надо, наверное, трохи подальше. Вот так вот делаем. Я, конечно, не профессионал, но начебто я все правильно роблю. Так, вот у нас уже воно злиплося все. І фіг тут його. Ага, надо розкатувати самому. Сейчас розкатаємо. Надо, мабуть, щоб воно було тонесеньким. Таким. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Ой, уже в кадр не поміщається. Что-то я рукожоп. Немного. Немного, да. Рукопопик. Так, ну наче тоненьке таке тісто вийшло. І так, нам треба дві столові ложки цукру. Раз, два. Ну, ще чуть-чуть. Одну чайну ложку меленої кориці. От скільки. Ну, ще чуть-чуть можна. Отак от на глаз. Е, далі нам треба одна четверта меленого імбіря. От скільки нам треба. Так. Потім нам треба е, щіпка мускатного горіху. Ой, все, хорош. Е, потім нам треба ванілін.
Я переборщила, я переборщила. Ё-моё, що робить, що робить? Короче, вот так вот оцю субстанцію ми мішаємо. Короче, починаємо з яблук. Мені здається, що я трохи переборщила з яблуками. Чуть-чуть. Бо це тільки половина. Так. Дальше я роблю оцю суміш. Де ложечка? Не знаю, на глаз тупо. Тупо на глаз. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А пахне як, ё-моё, як же я люблю корицю. Ну так пахне вкусненько, прям, прям можна, от тупо хочеться такий шампунь собі купити і тупо не вилазить з ванни. <laughs> Так, короче, їх трохи буде поменше. Вот, короче, вот такі родзинки. Красотулечки такі. Так. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Хоп. Ой. <laughs> Так, все. Горішки, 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 горішки. Так, тільки воно щось не в ту консистенцію превратилось. Отак от буду. Опа, я чувствую тут горішок недомелений. Оп. Скрутить. Господи, страшно, капець. Воно рветься. Нет, не рвись. Не рвись, не рвись. Пожалуйста, будь ласочка. Не рваться, не рваться. Оп. Не знаю, як я скріплю, бо в мене з цим завжди були проблеми. О, воно... А, нет. Так, яблуко, уходи. Ты тут лишняя. Вот. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, капец. Я, наверное, все-таки багато начинки <laughs> зробила. Давайте я буду спасать ситуацию вот такими вот кусочками. Вот так вот мнем цей пергамент.
І виставляємо його сюди. Так, тепер треба якось його ніжно. А воно не вміститься. Я не знаю, що мені робити. Да. Це, звісно, не естетично, але що поделаешь. Но запах прям, прям рай. Так. Тихо. Це капець просто. Думала, естетично сниму відео, як я роблю перший раз е, штрудель, ага. Оказується, трошечки в рецепті том переборщили з яблук. Во-первых, не уточнили, які яблука. Краще б, от коли кажуть, типу, от скільки сто штук, вказувати грам. Бо я якраз таки, ну, шість яблук, я... Скільки залишилося? І все рівно воно тупо все все одно велике, слишком много яблука. Не знаю, що з цим робити. Не моє готовка это. Так що де. Ми йдемо далі готувати крем. Я зараз уже нагріваю духовку, змастила <laughs> ці мої творіння молоком. Ванільний крем буду зараз робити. Сделала таку водяну баню по рецепту. Сейчас будем мешанькать постійно і чекати. А ось так от виглядають наші штруделі. Оп, оп, оп. Я вже задовбалась. <laughs> А ще мені гори посуду мить. <laughs> От. Вау. Уф. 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 І так, я вийшла на вулицю, щоб воно охладилось, но воно в якусь пенку превратилось.
Це должно бути смачно. Не важно, як воно виглядає, важно, як воно смакує. Да. Коротше, я пам'ятаю, колись давним-давно ми були на заправці, і там на заправці був такий італіянський ресторан, і там завжди були десерти. І завжди там був оцей штрудель з вершковим ванільним соусом. От. І я його так давно пробувала, що захотілося от згадати. Але я його ніколи сама не готувала. Доволі, а, доволі таки гарно виглядає. Так, все одно естетичненько. Так, а тепер надо устроить уборочку. І так, от що вийшло. Ну, я думаю, доволі таки непогано. Бо я думала, що вони взагалі розлізуться, розваляться і взагалі нічого не вийде. А то, ну, нормально. Ось такі. Зараз вони остинуть, я їх розріжу. І ось тут буде чекати соус. Бульбашки трохи вже спали. Так, все, на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за увагу і всім па-па!